Господь говорить: Я знаю, що зараз тяжкі часи. І іноді ви сумніваєтеся, чи впораєтеся ви. Це ворог намагається змусити вас здатися. Але всередині вас є сталевий хребет, який я викував у вас за цей час. Я виковував у вас силу, яка буде підніматися на поверхню. Коли ви будете взивати до мене, коли ви направите всю свою увагу на мене. Ви навіть можете відчути хаос і розсіяність в атмосфері, коли виходите зі своїх домівок, коли ви пересуваєтесь своїми містами і селами. Розберіться з цим. Хаос не має права керувати і панувати там, де ви знаходитесь. Не ігноруйте це, не піддавайтеся йому. Він не має права. Покличте те, що я роблю сьогодні на землі. Покличте погоду, яку я бажаю для цієї землі. Не приймайте нічого за чисту монету, а питайте мене, де я знаходжусь і що я хочу зробити. Як діти Божі, ви володієте силою, про яку навіть не підозрюєте і не уявляєте. Усі небеса працюють разом з вами. Подібно слузі Єлисея, якби ваші очі відкрилися в цю годину, ви б побачили безліч янголів, одягнених у бойові шати. Цей сезон не буде тривати вічно. Зараз здається, що так і буде, але це не так. Звертайтесь до мене. Звертайтесь до атмосфери навколо вас. Шукайте активність янголів. Вона там. Не піддавайтесь відчаю і безнадійності, які ворог посилає проти вас. Ви побачите перемогу. Пам'ятайте, що перед світанком завжди темніше всього. Пенні Джексон.